Спочатку це все з'являється в голові як ідея, а потім переноситься на папір, а потім з'являється як реалізація. І воно ж не з'являється просто так, воно з'являється через синергію праці людей, через багато складових, які об'єднались в одне ціле. Так пощастило, так вийшло. Не без Божої допомоги, скажімо так. Але без людей це було б неможливо. Без людей, ідей і коштів. В голові ж воно також просто так не з'являється. Це результат певних дій, досліджень, досвіду, пошуків. Воно не просто так в тій голові з'являється.